Ви коли-небудь замислювалися, як роботи змінюють обличчя поля бою? Це відбувається просто зараз. Зустрічайте «Лють» та «Айронклад» – дві проривні безпілотні наземні платформи, розроблені вітчизняними фірмами через кластер brave1. «Лють» – модульний мінітанк, успішно пройшла бойові випробування ще у лютому 2025 року. Вона може замінювати свою турель М2 на евакуаційну капсулу, перевозячи до 150 кг у безпечне місце. Далі йде Айронклад – гусеничний важковаговик, який може транспортувати 350 кг для штурмових операцій, поповнення запасів або медичної евакуації, використовуючи штучний інтелект ШІ для навігації та ухилення від ворожих дронів. Це не просто теорія. У червні 2025 року полком дронів К-2 успішно було проведено 4 евакуації за допомогою схожих платформ під щільним вогнем. Зараз ці безпілотні наземні платформи забезпечують близько 30% медичних евакуацій на передовій у деяких бригадах. Це повністю змінює правила гри, рятує життя та переосмислює сучасну війну. Дякуємо за перегляд і не забудьте підписатися, щоб отримувати більше технологічних оглядів.